Час слухати Слово Боже. Привіт, дорогий друже. Минулого разу ми дізналися, як увірував Савл, як супротивник Ісуса Христа і гонитель церкви став проповідником Євангелії. Господь змінює людей, коли вони звертаються до Нього, каються, просять прощення, присвячують Ісусу Христу своє життя, як це зробив Савл. А сьогодні ми поговоримо про те, як Господь звершував дива у першій церкві, як його учні виконували дане Ісусом Христом доручення. Ти пам'ятаєш, що Ісус простив Петра, який виявив легкодухість перед служницями первосвященника і зрікся вчителя, але потім покаявся і став вірним його слугою. Ось що з ним сталося. Плач за Тавітою. Дії апостолів, розділ 9.
Тепер, коли Савл навернувся, церкву було залишено на деякий час у мирі і спокої, і вона зростала та міцнішала. Петро залишався в Єрусалимі, хоча йому часто доводилося проповідувати в навколишніх містечках і селищах. Він був наріжним каменем, як і засвідчив йому Христос. Якось, коли він відвідував Лідду, туди прибули двоє мешканців містечка, яке називалося Йоппія. «Будь ласка, поквапся», – почали вони благати Петра. Петро не став марно витрачати час і уважно вислухав історію, яку прибулі розповіли йому вже дорогою. Вони були дуже пригнічені, бо Тавіта, одна з віруючих, померла. Прибувши до міста, Петро зразу попрямував до Тавітової оселі, звідки доносилися крики та голосіння. Він піднявся сходами до горішньої кімнати, де лежала померла, і побачив там заплаканих нещасних удовиць. Вони оточили Петра і почали навперебій розповідати йому про те, якою ласкавою була до них Тавіта. «Дивись», – сказала одна з жінок, – «це Тавіта зробила для мене». І вона вказала Петрові на сукню, в яку була вдягнена. Інші також, показуючи пальцями на свій одяг, кивали головами, підтверджуючи, що й про них подбала Тавіта.
Тавіта була гарною кравчиною та гаптувальницею і використовувала свої здібності на служіння Богові. Вона шила одяг для всіх бідних та знедолених, дбала про хворих та про тих, хто сам не міг подбати про себе. Петро подивився через голови зажурених жінок на застигле бліде тіло, яке лежало на смертному одрі. Він ще трохи постояв, слухаючи жінок, а відтак сказав: «А тепер заспокойтеся і вийдіть з кімнати, аби я міг помолитися на самоті». Удовиці слухняно вклонилися Петрові і вийшли з кімнати, зачинивши за собою двері. Петро схилився на коліна і помолився. Відтак він повернувся до померлої. «Тавіто, вставай», – наказав він. І Тавіта одразу відкрила очі. Коли вона побачила поряд із собою Петра, то здивовано сіла. Петро допоміг їй звестися на ноги і вивів до сусіднього помешкання, де чекали вдовиці та інші віруючі. Побачивши Тавіту, вони з радісними вигуками кинулися до неї. А невдовзі ця новина облетіла все місто, і багато людей навернулися до Ісуса, оскільки Петро зробив це диво Ісусовим ім'ям.
Ось такими дивами й знаменнями супроводжувалося служіння апостолів Христа. Господь це обіцяв, пам'ятаєш, як ми про це читали наприкінці Євангелії від Марка? Який ми можемо взяти для себе урок із почутого? Ми не апостоли, ми не воскрешаємо мертвих, але ми знаємо, що з нами Ісус Христос, коли ми свідкуємо про Нього. Це наше доручення від Нього, бо це доручення Він дав не лише апостолам, але й усій церкві, всім віруючим. І Він обіцяв бути з нами навіть до кінця світу. Та нам час прощатися. До побачення. До завтра, дорогий друже, коли знову прийде час слухати Слово Боже. З Богом!